Так. Всім добрий ранок. Явісти. У мене є тут помощник маленький, дивіться. Що робиться в гаражі? Маленький помощник. Пару мотоциклів Ява. Тут теж трошки запчастин. І посилочки. Зараз подивимося, що ми там купили. Посилочки, посилочки. Як будуються мотоцикли Ява, звідки запчастини беруться і так далі. Так, гумочки на бензобак. Гумки під бензобак. Оригінальні хомути тросиків чехословацькі. Амортизатор Ява потікший, але будемо його робити. Оригінальний. А тут така запчастина, що її постійно треба. Скільки Яву не купиш, стільки вони всі в хлам. Задній кожух на Яву. Зараз подивимося, що я тут купив. На фотографії був непоганий, цілий. Так, цілий. Кріплення добрі. Під відновлення вирівнюємо, вистукаємо. Іде. Так, тут що? Ще щось тут є. Тут є. Що у нас є? Такий фільтр бокс на ліцовку. Дерявий. Будемо його робити. Може, відновимо, побачимо. І одна посилочка. О, такий сигнальчик на Яву. Хто розуміє, той в курсі. Все, всім пока.